Четвертий рік війни. Українці вперто долають кривавий шлях до миру, не встигають висихати очі від сліз за тими, хто приєднався до небесного воїнства. Сьогодні воронежці провели в останню путь свого земляка, мужнього воїна Олександра Іллюченка.
Олександр Олександрович Іллюченко. Він народився 25 вересня 1978 року у Воронежі. Тут минуло його дитинство та юність. Хлопчик рано пішов до школи, ріс активним і старанним. Цікавився різьбою по дереву, спортом, охоче читав журнали про техніку та конструктування. Допомагав родині по господарству, прагнув всі справи зробити на відмінно.
Після здобуття середньої освіти Олександр вступив до Воронезького профтехучилища на спеціальність водія-тракториста. Згодом юнака призвали на строкову службу. Після армії він закінчив школу прапорщиків у Чугуєві.
В 19 років наш земляк лишився батька, якого йому довелося замінити для своєї родини. Протягом кількох років Олександр Іллюченко охороняв кордон Сумщини, а потім повернувся до рідного селища. Працював на місцевому цукровому заводі, після закриття якого займався підприємницькою діяльністю. Тривалий час чоловік працював у сфері будівництва, спеціалізувався на зварювальних роботах.
24 лютого 2022 року, через кілька годин після повномасштабного наступу росіян, Олександр Іллюченко зі своїми односельцями став на захист рідного Воронежу. А вже через 3 місяці по тому, у травні 2022 року, приєднався до лав ЗСУ.
З того часу воював у складі окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького на Бахмутському напрямку. Мав статус учасника бойових дій. Відзначений почесними грамотами та нагородами. Серед бойових побратимів здобув позивний «Батюшка» за кремезну статуру та довгу бороду, яку відпустив на фронті.
Доля подарувала Олександрові кілька разів зустрітися зі своїми рідними. Під час теплих зустрічей, щирих розмов він постійно повторював: головне – виграти війну. Треба обов'язково виграти війну.
Щирий, товариський, добрий, ініціативний. Таким запам'ятають нашого земляка всі, хто знав і поважав його. Будь-яка робота кипіла в його руках. Він не боявся важкої праці. Часто приходив іншим на допомогу, навіть якщо людина соромилася сама попросити про це.
В рідному Воронежі його знали, любили та поважали, чекали на повернення з фронту.
У листопаді 2024 року Олександра Іллюченка перевели на Покровський напрямок, де він виконував бойові завдання старшого техніка зенітної батареї.
У розмовах з рідними чоловік намагався не розповідати про складнощі військового життя, про здобуті контузії і про виходи на небезпечні завдання. Мама захисника Наталія Петрівна чекала звісточок від двох синів, адже молодший Петро теж захищає батьківщину зі зброєю в руках.
В один із теплих по-весняному сонячних днів у Воронеж прилетіла чорна звістка. Їх земляк Олександр Іллюченко приєднався до небесного воїнства. Йому навічно 46.
Плаче за захисником Україна, у скорботі Шосткинщина. Схиляємо голови з подякою нашому захиснику за те, що наближав перемогу для кожного з нас.
Попрощатися зі своїм земляком зібралося чимало воронежців. Вчителька Олександра Любов Молчанова наголосила, що всі вони разом з родиною переживають важку втрату, рана від якої ніколи не загоїться.
Дуже важко говорити, але хочеться ще сказати, що ми висловлюємо тугу і сум за загиблим і низько схиляємо голови в скорботі. Слава і вічна пам'ять герою, який загинув, захищаючи рідну Україну і нас з вами.
Олександр пішов захищати Україну, ставши воїном світла, справжнім патріотом, людиною честі. І це не просто боротьба за свободу, це героїчна сторінка нашої історії. Ми пишаємося тобою, наш герою. Пам'ять про тебе житиме у наших серцях, у спогадах, у тих, хто тебе знав. Спочивай з миром, низький уклін тобі та вічна слава!
На жаль, вже не першого воронежця, який загинув у бою за рідну землю, проводжають земляки. І кожного разу ця неповоротна втрата дає зрозуміти, якою ціною виборюється свобода і наша перемога.
Згадуючи перші часи чи години, день, коли грукотіли рашистська навала по трасі, коли по трасі між Глуховим і Кролевцем, коли перші хлопці 13-го бату вже горіли в машинах і відкидали. В кабінет до мене прийшов Олександр і ще з декількома нашими місцевими для організації захисту нашого населеного пункту. Що вони зробили? Пройшов час невеликий. І старший брат Ілліченків Сашко пішов захищати країну. Пізніше долучився до захисту країни його брат Петро. Сумує країна, сумує Сумщина, сумує Шосткинщина, сумує Воронеж, що не повертаються хлопці з війни. Вони наближають перемогу нашої рідної неньки України, щоб був мир, була злагода між усіма на нашій рідній землі. Слава воїнам! Слава захисникам вітчизни! Слава Ілліченку Олександру! Слава Україні!
Знову неосяжне горе в нашій громаді. Знову ми проважаємо в останню путь нашого героя світлого, безстрашного. Олександр Олександрович зробив все, аби Україна була вільна. І ми його подвиг ніколи не забудемо.
Стоячи на колінах, провели в останню путь героя, який навічно залишиться у рядах небесного воїнства.